У Кіровограді в нічному клубі убили податківця. Ним виявився 48-річний генерал, начальник Святошинського відділу податкової інспекції Володимир Тесленко. Раніше він працював у Кіровоградському УБОЗі та у податковій міліції Кіровоградщини. Цими вихідними чоловік відпочивав із друзями в нічному клубі, святкував свій день народження. Після цього ж біля цього ж закладу його й знайшли мертвим. Наразі міліція проводить слідчі дії. Деталі справи поки не коментують. За повідомленнями одних джерел, під час відпочинку у податківця виник конфлікт із відвідувачем кафе. Чоловіки вийшли на вулицю з'ясовувати стосунки, де загиблому нанесли ножові поранення, які виявилися смертельними. За інформацією інших інтернет-сайтів, Володимир Тесленко після відпочинку в нічному клубі близько 6 ранку поїхав додому, а через півгодини його знайшли мертвим на вулиці Тарковського. Припускають, його вбивали камінням та ногами.
Зараз працівниками міліції проводяться слідчі дії і призначено низку експертиз. Задля об'єктивного розслідування справи поки що будь-які деталі у справі ми не розголошуємо.